Спекотний літній день, 30 червня 2019 року. Київська область дихає задухою, а кукурудза в полях між селами Вільне і Юрівка тягнеться до неба зеленими стеблами. По польовій стежці йде жінка, 66-річна Антоніна Шпір. Вона поспішає до автобусної зупинки після дня, проведеного на дачі в селі Деминівка. Антоніна не знає, що це її останній шлях додому. Не знає, що хтось уже чекає на неї в цьому полі, хтось, хто перетворить цей звичайний літній день на початок однієї з найбільш суперечливих кримінальних справ останніх років. Усім привіт! Мене звати Ярослава, ви слухаєте новий випуск «Дівчини у подкасті». В коридорах Верховної Ради України її знали всі. Антоніна Шпір – гардеробниця парламенту, але для журналістів, депутатів і відвідувачів вона була просто тьотя Тоня. Усмішка, добре слово, можливість попити чаю і поговорити – все це робило її особливою в суворих стінах українського парламенту. Є такі скромні, непомітні працівники, яких тим не менше всі люблять, згадували пізніше журналісти. Антоніна була саме серед таких працівників, не лише до депутатів, а й до звичайних відвідувачів, до журналістів. Вона завжди жартувала, посміхалась, допомагала. Кореспонденти називали її чи не найпозитивнішою та найсвітлішою людиною у Раді. В інтернеті про неї писали як про людину, з якою завжди можна було перекинутися парою теплих слів. Антоніна жила у Вишневому, це під Києвом, але регулярно їздила до рідного села Деминівка, де після смерті батьків доглядала за сімейним обійстям. 30 червня мало бути звичайною поїздкою – приїхати вранці, попрацювати на городі, повернутися ввечері додому. Простий план, який закінчився трагедією. Син Антоніни почав хвилюватися близько 7-ї вечора. Мати завжди дзвонила, коли поверталася з дачі, але цього разу телефон мовчав. Дзвінки йшли у нікуди, абонент поза зоною досяжності. 1 липня він приїхав на дачу і почав пошуки. Мабуть, немає нічого страшнішого для сина, ніж шукати свою маму, розуміючи, що щось пішло не так. Рідні прочісували довколишню місцевість, опитували односельців, сподіваючись на диво. Але 4 липня 2019 року стало відомо, що дива не сталося. У кукурудзяному полі між селами Вільне і Юрівка знайшли тіло Антоніни Шпір. Картина злочину була жахливою.
Розпатлена так. О, юбка задрана. Лице все чорне.
У роті жінки виявили кляп з білої хустинки, а поруч лежала мотузка, знаряддя вбивства. Довкола були розкидані речі загиблої – квитанції, папірці, телефон. Гаманець знайшли пізніше, біля автобусної зупинки.
Мешканці села Деминівка не могли повірити в те, що сталося. Мотузка була професійно вузлами зв'язана, працював у перчатках. Ми всі тут ніколи не боялися, йшли через поле, тихо, спокійно було, розповідали люди журналістам. Справа Антоніни Шпір стала викликом для правоохоронців. Спочатку зачіпок не було. Поліцейські прочісували Деминівку і прилеглі села, опитували кожного мешканця, але жодних підозрілих фігур не з'являлося. Прорив стався несподівано. 11 вересня 2019 року, майже через 2,5 місяці після вбивства тьоті Тоні, до поліції звернулася інша жінка.
Левый хватает меня за правую руку и начинает мне говорить: сделаешь мне приятно и пойдешь дальше, или сейчас прирежу тут на месте.
На неї напали того ж дня близько 11 години на узбіччі дороги між селами Лучин Попільнянського району Житомирської області та села Федорівка Фастівського району Київської області. Потерпіла отримала тілесні ушкодження, її пограбували, забрали 300 гривень і мобільний телефон. Судова молекулярно-генетична експертиза дала сенсаційний результат. Невідома особа, яка вчинила розбійний напад на Житомирщині, може бути причетна до вбивства Антоніни Шпір. Слідчі розпочали свою роботу. У січні 2020 року вони почали перевіряти з'єднання телефонів і встановили 16 абонентів, які фіксувалися в зоні, де знайшли тіло Антоніни Шпір. Цього ж року слідчий через суд отримав доступ до даних мобільних операторів, і понад півроку знадобилося, аби вийти на слід підозрюваного уродженця Житомирської області на ім'я Віктор Кохтєв. 1 вересня 2020 року правоохоронці затримали 53-річного чоловіка. Кохтєва спочатку затримали за місцем проживання і посадили в машину поліції. Дорогою до Фастова йому навіть купили сосиску, коли запитали, чи голодний. Але потім комусь подзвонили, розвернулися і поїхали назад до будинку підозрюваного. Там пересадили в інший автомобіль і через відкриті двері поліцейські почали його бити руками та ногами. Пізніше його співмешканка розповідала, що син прибіг і повідомив про затримання Кохтєва. Вона вийшла з хати і чула, як його били, у тому числі кулаком по обличчю. При особистому обшуку в кишені Кохтєва поліцейські виявили гранату. На запитання, що може бути в кишені, Кохтєв відповідав, що яблуко, а побачивши гранату, сказав, що її підкинули. Через кілька днів начальник поліції Київської області Андрій Нєбитов на брифінгу заявив про розкриття вбивства гардеробниці Верховної Ради. Поліція навіть організувала для журналістів щось на кшталт визнання провини. За словами керівництва поліції, Кохтєв в цілому визнав свою вину та розповів про обставини вчинення ним злочину.
Ключовими доказами мали стати показання підозрюваного та протокол слідчого експерименту, під час якого він відтворив обставини вбивства. За версією слідства, Кохтєв того дня відпочивав на узбіччі польової дороги, вживав алкоголь і побачив тьотю Тоню, яка поверталася зі своєї дачі, йдучи до автобусної зупинки. Не маючи постійних заробітків, він вирішив відібрати в жінки сумочку, але оскільки потерпіла чинила супротив, він вирішив її вбити і забрати сумку. Також Кохтєв доповнив свої показання тим, що намагався зґвалтувати жінку, але та пручалася і зрештою він її просто задушив.
Гриби.
Дальше що?
Взяв з собою горілки,
Угу.
випив. Побачив, що мені жінку цю
Кого побачив? І що ти зробив з нею?
я договорився, вона ні, все, я неї почав тягнути ту кукурузу.
Що-що?
Затяг в кукурузу її, так?
Кукурузу почав тягнути.
Угу.
Вона почала кричати. Я злякався. Почав тушити.
Що-що почав робити?
Тушити почав.
Душити?
Злякався. Щоб не кричала, перепрошив.
Поліція також заявила про причетність Кохтєва до 5 насильницьких дій стосовно інших жінок. Віктор Кохтєв – людина з важкою біографією, він уродженець села Топорище Житомирської області, мав щонайменше 8 судимостей, починаючи з 1993 року. У списку виготовлення і збут самогону, пограбування, крадіжки, знищення майна. Особливо важливою була судимість 2000 року за частиною 3 статті 117 Кримінального кодексу. Це зґвалтування групою осіб або зґвалтування неповнолітньої. У 2011 році Кохтєва двічі засуджували в Житомирській області за пограбування жінок у малолюдних місцях, біля залізничної станції, біля автобусної зупинки. Навесні 2016 року Кохтєв вийшов із колонії та переїхав у Київську область, де проживав під чужим іменем і знайшов собі коханку. У сюжеті каналу 1+1 показали бабусю, яка проживала з обвинуваченим під одним дахом останні 3 роки, оскільки він був співмешканцем її дочки. Вона розповіла, що Кохтєв дочку не бив і не пиячив. Але справа Антоніни Шпір – це лише вершина айсберга. До Кохтєва також мали претензії і інші жінки. У 2020 році влітку він попросив жінку, з якою був знайомий, побілити йому хату. Потерпіла, погодилась і сіла на мотоцикл обвинуваченого. Дорогою Кохтєв зупинився у полі під приводом зібрати кукурудзу. Там жінка побачила розстелену ковдру, на якій лежав ніж і пляшка горілки. За словами потерпілої, Кохтів схопив її ззаду за шию і почав душити, але вона якось вирвалася. Наступного дня жінка заявила в поліцію. 2020 року близько 9:30 ранку з Фастівської електрички на станції Вишняки вийшла жінка, яка їхала з Києва на дачу. Біля залізничної платформи до неї підбіг незнайомець, схопив її за руку і почав тягнути в ліс, погрожуючи вбивством. Потерпіла опиралась, і чоловік ударом розсік їй брову, але вона не розгубилась, відштовхнула злочинця і зуміла втекти. Перейду до судового розгляду. Матеріали справи передали до суду окремо. Вбивством гардеробниці Верховної Ради зайнявся Києво-Святошинський суд, а інші епізоди розглядав Фастівський суд Київської області. Прокурор клопотав про об'єднання всіх справ, але суд не побачив для цього підстав. І тут почалося найцікавіше. 10 серпня 2021 року Фастівський суд Київщини виніс Кохтєву виправдовувальний вирок по трьох епізодах. Суддя Фастівського суду розніс обвинувачення в пух і прах за всіма епізодами, включно з гранатою, яку сапери вирізали з кишені куртки Кохтєва. Як же обвинувачення розвалилося? І воно розвалилося не через недостатність доказів, а через грубі порушення слідчих. На 18-річну дівчину напали біля залізничної станції у серпні 2019 року. Рік справу розслідували безрезультатно, доки не з'явився Кохтєв. Здавалося би, прорив. Дівчина навіть впізнала його за фото, але виявилося, що слідчі зробили фатальну помилку. Вони почали збирати докази насильства ще до того, як офіційно внесли цю інформацію до реєстру. Слідчий експеримент у липні, впізнання за фото у вересні, а про насильство в документах інформація з'явилася тільки 22 вересня. За законом так не можна. Суд визнав усі ці докази недопустимими. До того ж, впізнання провели з порушеннями. Дівчині показали 4 фото. На одному чоловік в масці, схожий на Кохтєва, на інших троє без масок. За законом люди на фото мають бути схожими між собою. Тут же були різкі відмінності. Кохтєв заперечував, не знає потерпілої, на станції Снітинка не був. Також за ДНК встановити теж нічого не змогли, занадто мало було матеріалу. Навіть з гранатою не все гладко, на ній не знайшли відбитків Кохтєва, а враховуючи, що її вилучили після побиття підозрюваного, суд засумнівався у достовірності цього доказу. Суд зобов'язав Фастівську прокуратуру організувати розслідування щодо побиття підозрюваного при затриманні.
У підсумку суд виправдав чоловіка повністю, як від звинувачень у насильстві, так і в пограбуванні. Фастівський суд виніс виправдовувальний вирок по всіх трьох епізодах. Це рішення стало сенсацією. Людина, яку поліція представила як серійного ґвалтівника і ймовірного вбивцю гардеробниці Верховної Ради, була повністю виправдана судом через процесуальні порушення та недоведеність обвинувачення. Справа ж тьоті Тоні залишає більше питань, ніж відповідей. Як могло статися, що поліція з такою помпезністю оголосила про розкриття резонансного вбивства, а потім суд виправдав підозрюваного за іншими епізодами через грубі процесуальні порушення? Чому слідчі дії проводилися з такими порушеннями? Чому підозрюваного били при затриманні? Чому експертиза одягу була проведена лише через півроку після злочину і де зберігалися речові докази весь цей час? Як могла поліція організувати визнання провини для журналістів, коли справа ще не розглядалася судом? І чому керівництво правоохоронних органів з такою впевненістю говорило про довічне ув'язнення, коли докази викликали сумніви? Історія з Кохтєвим – це не просто історія про одну кримінальну справу, це історія про системні проблеми українського правосуддя, про те, як жага швидкого результату може зіпсувати навіть найважливіші розслідування. І найбільше при цьому страждають рідні жертви, які чекають на справедливість. Син Антоніни Шпір, який шукав маму в полі і знайшов її мертвою. Тьотя Тоня заслуговувала на справедливість, заслуговувала на те, щоб її вбивця був знайдений і покараний, але заслуговувала також на те, щоб це розслідування було проведено чесно, професійно, без порушень. Варто згадати і про трагічну іронію долі. Андрій Парубій, колишній спікер Верховної Ради, якого просили взяти розслідування вбивства тьоті Тоні під свій особистий контроль, сам загинув у 2025 році за трагічних обставин. І також у лютому минулого року Кохтєву присудили 15 років позбавлення волі за вбивство Антоніни Шпір. Дякую, що ви послухали цю історію. Вона досить резонансна і гучна, досить багато ЗМІ писали про неї у 2020 році. Вона дійсно привертає увагу, особливо у перші дні, коли було взагалі невідомо, що ж сталося з жінкою, чому вона загинула, чому саме працівниця Верховної Ради. Версій було дуже багато, хто міг за цим стояти, але виявилося все банально, просто людина, яка ніде не працювала, яка вважала, що нормально нападати на жінок і відбирати їхнє майно, Так само вчинила з Антоніною Шпір і хотіла нажитися на ній. І суми грошей, заради яких ці люди йдуть на вбивство, вони вражають. Це 100 гривень, 200, 300. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи чули ви раніше про цю історію і що про це все думаєте. Я нагадую, що у мене є телеграм-канал «Дівчина у подкасті» і також Патреон, який так і називається. Ви можете підтримати там цей проект фінансово, а також отримати ранній доступ до нових випусків. Я буду вдячна кожному за підписку. Бережіть себе, почуємося.